У Рівному попрощалися з п'ятдесятишестирічним воїном з Луганщини. вісімдесятип'ятирічна рівнянка поділилася спогадами про репресії радянських часів. У Здолбунівському музею відкрили виставку про людей та події, на честь яких названо українські військові бригади.
Вперше на фронт п'ятдесятишестирічний Олександр Зубар пішов іще у дві тисячі чотирнадцятому, а після повномасштабного вторгнення Росії в Україну одним з перших взявся до зброї. До війни проживав у місті Старобільськ на Луганщині. На прощання з героєм у Рівному прийшла і його землячка Ірина Лепеха, яка кілька років тому теж переїхала сюди із Старобільська.
Мали тут буде прощання, а в Дніпрі поховання.
І хочу сказати, що людина великого серця, великого міцного духу, людина, яка любила життя, але більше любив навіть своїх рідних і любив Україну.
В понеділок ми планували, що тут буде прощання на Майдані, і одразу вони виїжджають на Дніпро і там хотіли ховати, ну бо ближче там додому. Але і вони в Дніпрі просто жили, от як виїхали з Луганщини.
Людина, яка боролася за незалежність України, все життя живучи на Луганщині.
Але ну, у зв'язку от з цими обстрілами, які були, оці ракетні удари, то вирішили не їхати, ну в Дніпрі там зараз небезпечніше, і вирішили все-таки ховати його тут.
Ви знаєте, що боротися за свободу і незалежність, і за Україну на Луганщині. Я хотів би сказати, що Боже Слово, яке ми віримо, смерть.
Вони зараз вирішили теж переїжджати сюди в Рівне. Родина, так.
Олександр Зубар пробув у Рівному лише кілька місяців. Його направили сюди після поранення для лікування численних опіків, отриманих під час порятунку поранених із зони бойових дій.
Імені моєї родини Оксану щире співчуття.
Він отримав поранення в липні. На третього липня він під... вони підірвалися, машина їхня, він був за кермом, наїхали на міну.
Співчуття вам. Це той момент, коли хочеться просто помовчати, побути поряд,
І його повезли спочатку в Дніпро, а потім з Дніпра там, ну, кілька днів він там полежав, і одразу його в Рівненську обласну лікарню, в опікове відділення його перевели.
послухати ваше серце. Хочеться подякувати вам, дорога родина. Коли приходиш іноді в лікарню до людини, хочеться людину потішити, підбадьорити, а отримаєш підбадьорення сам. І коли ти чуєш е, воїна, який намагається тримати і свою родину, і підбадьорити свою дружину, ти бачиш, це справжній боєць. І я таким його запам'ятав і запам'ятаю.
Без чоловіка, батька, дідуся і сина лишилися дружина, донька, син, онучка та дев'яносторічна мама. Олександра Зубара поховали на алеї Героїв кладовища Нове.
Це один з тих, кого можна ставити в приклад тим переселенцям, які приїхали сюди в Рівне і, можливо, ховаються або відсиджуються. Олександр був повна протилежність. Він перевіз сім'ю в безпечне місце, сам взяв зброю і повернувся захищати свою рідну Луганщину.
Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
Відкриття цієї кімнати.
Да, хай служить на благо людству.
Три сенсорні кімнати для лікування та реабілітації дітей з аутизмом відкрили у Рівному. Дві з них знаходяться на базі обласної дитячої лікарні у центрі відновного лікування, інша в обласному спеціалізованому будинку дитини та благодійному фонді «Погляд». У кімнатах розміщене сучасне діагностичне обладнання, яке допомагає в ігровій формі навчати дітей з аутизмом та проблемами опорно-рухового апарату. Усі вправи не лише допомагають дитині краще координувати рухи, а й сприяють вивченню кольорів, чисел тощо.
Дивіться, я роблю ось так.
Ага.
І воно робить за мною. Опа!
Ага.
Я можу зробити озеро.
Клас. Дівчата, йдіть дивіться, ну що ви там
Ось тут я можу зробити озеро.
Вообще, вода з'являється.
Вода з'явилася.
Ага.
Закопаємо озеро. Не буде зараз озера. Оп!
Сенсорні кімнати відкрили в рамках проєкту покращення якості діагностики та реабілітації дітей з аутизмом. Керівниця проєкту Ольга Новицька розповідає, що над реалізацією трьох кімнат команда працювала упродовж чотирьох років. За цей час встигли провести різноманітні тренінги та навчання для фахівців, які працюватимуть з дітьми, а також знайти необхідне обладнання і підготувати кімнати.
А організаторами є клуб «Ротарі» міста Рівне взагалі і, звичайно, за сприяння фахівців закладів цих, які саме займаються дітками з такою проблематикою. І ми маємо також команду з Канади, наші міжнародні партнери, які нам допомогли у фінансуванні цього теж проекту.
Тут працюють психологи і реабілітологи з дітьми із сенсорними порушеннями. Це аутизм, це сенсомоторна алалія, також діти з різними затримками, тому що ви бачили, інтерактивна підлога, вона навіть дуже добра для дітей з Д Ц П, з руховими порушеннями, тому що на ній можна і робити певні рухи, і дуже є велика мотивація для дітей от з таким обладнанням.
Семирічна Варвара прийшла оглянути нову сенсорну кімнату разом з мамою Ольгою. Дівчинка проходить неврологічну реабілітацію, має відвідувати масажі та лікувальну фізкультуру.
На реабілітацію з дитиною ми вже ходимо протягом семи років. І те, що ми побачили тут, ну, досить вражає, тому що те обладнання, яке зараз тут поставили, воно сучасне і я точно знаю, що воно ефективне, то мені здається, що це принесе користь не для однієї дитини і хотілося б, щоб якнайкраще їм це допомогло.
Ольга Новицька розповідає, що через повномасштабну війну проєкт міг і не зреалізуватися.
Ми ще замовили обладнання ще восени минулого року, але так склалося, що не все обладнання в них було. Ми довго чекали якісь одиниці, і той склад, де було наше обладнання лежало, його розбомбили. От так сталося, що слава Богу, що якось ще це обладнання прийшло за тиждень до початку війни, і ми змогли дійсно це обладнання встановити в наших закладах.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Я пам'ятаю, як прийшли тако десь на годин п'ять, наверно, ранку і собирайся, собирайся, бабка. Як казав, вони казали на вісилку, на вішалку чи на вісилку, а мати думала, що то на вішалку вже повісять нас.
Рівнянка Надія Левчик пригадує тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, тоді її разом з родиною репресували у Хабаровський край.
Діти навіть у поїзді родились, то викидали їх. З поїзда брали і викидали. Це правда. З поїзда снігу було отако. І такі бараки побудовані, в тих бараках ми всі жили, і чоловіки, і жінки. З одної сторони нари, з другої сторони та нари, посередині буржуйки.
Туди вона потрапила через звинувачення батька та брата у співпраці з УПА. На той момент жінці було дванадцять років.
Я й сама пісульки носила. Брат продав партизанського пану, хлопців наших, коня на базарі з сусідом. І за це йому дали двадцять п'ять років. А вже брат старший мене, то той в самому ділі був зв'язковим. Їм по двадцять п'ять років дали, але брат сидів, сидів в тюрмі з батьком в Караганді. Він в Караганді, а батько на Рильському був. І став писати Закарпатський воєнний округ. І їм замінили п'ять років, двадцять п'ять на п'ять. Ну, вони от сиділи шість.
У Хабаровському краї Надія Левчик працювала кухаркою, одружилась з Сергієм, народила двійко дітей.
А це чоловік мій в тюрмі, от він там поваром робив. Як приїхав із Москви якийсь такий чин високий, і він дав йому їсти. Брав їв і каже, ти не будеш більше сидіти, посидиш ще рік, і я тебе освобожу, освободив.
А чого так він вирішив?
Ну, от понравився він йому. Ну, він спокійний, він дуже, а це мій чоловік. Він дуже спокійний був чоловік. Я не знаю, чи є ще такі. Ніколи ні, ні грубого слова, ні мата, нічого не було.
У свої вісімдесят п'ять років пані Надія веде активний спосіб життя, ходить пішки, займається господарством.
Як їду в ліс, то певно рано встаю, де їду в ліс, це в шість годин. А городу, ну, ну, збирають, не продають, тільки їмо самі.
Про військові злочини на території України, які вчиняє нині російська армія, Надія Левчик реагує так.
Хлопців шкода, що таке робиться на сході. Всі казали, що він не нападе, не нападе, і тут гоп і напав. Ну, він хвора людина. Він хвора, на голову він хворий. Він же бачиш, уже йому все, а воно ще лізе. Такого не було. Це жорстокость. Даже, даже німці і то такого не робили. Німці, есесовці то робили, а німці самі такі німці ні.
Пані Надія продовжує ідеологічний рух батька та брата. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року бере участь в проукраїнських акціях, такі як визнання України незалежної та становлення Української автокефальної церкви у регіоні.
Як ви гадаєте, е, життя ваше вдалося чи все-таки ні?
Я кажу, що да. Так, да, так.
Вдалося. Вийшла замуж, от родила дві дочки, маю троє внуків, восьмеро правнуків. Жизнь, держись.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр». Чому Холодний Яр? Тому що це реліктовий ліс на Черкащині. Там відбувались різні події української революції, від козацтва і до першої, другої української революції, повстанські рухи, Холодноярська республіка. Усе у цьому лісі. Її дуже боялись усі влади, які пробували окупувати Україну.
Виставку, яка розповідає про імена українських військових бригад, підготували у Здолбунівському краєзнавчому музеї. Холодний Яр, Чорні Запорожці, Король Данило. Загалом на експозиції представлено п'ятнадцять з'єднань, які зараз боронять незалежність України.
Це п'ятнадцять плакатів, на яких ми показали ту роботу, яку робить бригада, і з її заснування, і з початку російсько-української війни з чотирнадцятого року, і ту, яку робить після повномасштабного вторгнення. І е, також розповіли про тих патронів, про тих оборонців, які, е, власне, яких носить назву ця бригада.
Олександр Чижевський також каже, музейники хотіли показати, що боротьба за незалежність України віками переходила у спадок, і зараз він дістався Зе Се У. Виставку зробили інтерактивною. На плакатах є два ку ар-коди.
На одному з них це Facebook-сторінка бригади, де вони постійно оновлюють про свої події, про бійців, яких там можна побачити, які там воюють, історії, дуже унікальні історії про, про бої в кожної бригади. І е, більше про е, саме місце, е, по ку ар-коду зазвичай Вікіпедія, може якийсь інший сайт, де більш повна інформація.
Виставку плакатів розмістили у підвалі музею, де колись була катівня ен ка ве ес.
Ця виставка саме у найстрашнішій кімнаті, у кімнаті, де проводились допити, де помирало сотні і тисячі українців, тому що бували цвіт української нації, повстанські рухи на Здолбунівщині саме тут. І це про те, що не знищити українців ні катівнями, ні допитами, ні вбивствами масовими.
Виставку планують зробити і в інших місцях, а також здолбунівські музейники дозволили колегам з інших музеїв використовувати макети плакатів у себе. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівненщина.
Ось, наприклад, світлина іспанського фотожурналіста, який практикує, що їздить по гарячих точках світу, і він був у нас в Україні на війні, і от після того, як розбомбили нашу мрію, український літак, найбільший у світі, він сфотографував українського воїна на, під час патрулювання В Гостомелі.
Рівненський фотограф Олександр Харват, який вже сімнадцятий рік організовує фотовернісаж на Покрову, каже, цьогоріч дещо змінили формат проведення.
Ну, цьогоріч вже проводиться сімнадцятий міжнародний салон художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову». Перший був проведений в дві тисячі шостому році, вже далекий дві тисячі шостий рік. Він тільки починався і планував я тоді зробити фотографічне свято на День міста Рівне. Фотовернісаж цього року особливий, особливий тим, що тема фотовернісажу особлива. Якщо раніше було шість різних тем, по суті мирних тем, а цього року тема «Війна в Україні, світ проти війни в Україні».
Всього за історію фотовернісажу в ньому взяли участь фотографи з вісімдесяти семи країн світу. Цьогоріч світлини надійшли з одинадцяти країн.
Ті, що українські сюжети, українські автори, це е, зміст е, е, присутності руського міра, тобто е, руйнування, люди е, з військових подій, частинку, е, портрети людей, деякі світлини перформанси, то закордонних авторів це е, протестні акції на підтримку України в боротьбі з російським агресором. Тут у виставці, в експозиції представлено сто тридцять світлин, ну і майже всі вони є в цьому каталозі, що е, виданий кожному учаснику, тобто сто тридцять, півсотні авторів.
Цьогоріч фотовернісаж має і благодійну мету, а саме збір коштів на потреби Збройних сил України.
Буде представник спільноти «Відповідальні українці», і кожен бажаючий, ну хто спроможний, і надіємося, що таких людей знайдеться, буде стояти спеціальна банка, банк відповідальних українців, кошти на автомобіль Зе Се У.
Виставка діятиме у міському будинку культури до чотирнадцятого листопада. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.